Всім привітики! Вітаємо вас на онлайн-запису від школи LinguaWay. Мене звуть Анастасія, і сьогодні я буду вам розповідати про першу групу дієслів. По-перше, почнемо з того самого початку, що можемо розділити взагалі дієслова польської мови на 4 групки. Перша групка, в даному випадку, з якою ми будемо проходити, це групка, яка має закінчення «OWAĆ». Але зараз більш детально про це поговоримо. Хочу ще сказати таку вводну інформацію, що, по суті, дієслова польською мовою не такі важкі, як і в українській, як і в українській мові, тобто у нас з вами є якісь конкретні закінчення. Там, наприклад, беремо слово читати, так, дієслово. Я читаю, ти читаєш, він, вона, воно читає. Тобто ви чуєте, що кожен займенник має свою відповідну форму. Тобто в польській мові у нас з вами аналогічно. Кожен займенник має свою відповідну форму. І зараз ми перейдемо до більш детального вивчення. І так, починаємо з вами. Що я хочу, по-перше, пояснити? І так, це в нас з вами група дієслів, яка закінчується на «OWAĆ». Наприклад, тут у нас з вами дані деякі дієслова: gotować, kupować, studiować, pracować, drukować. І тут максимально у нас з вами показано, що вони закінчуються на «OWAĆ». Тепер розбираємо, яка ж буде відміна в цих дієслів. По-перше, починаємо від займенників, да? Що у нас з вами є займенник я, ти, он, она, оно, ми, ви, оні, оне. І розбираємо повноцінно. Якщо ми дивимось на займенник я, то здебільшого майже в усіх групах дієслів, майже, будь ласка, запам'ятайте, в даному випадку в цій також особливо у нас з вами буде закінчення «е» з хвостиком, як я називаю, або повноцінно «е» носова. Тобто, і помімо цього, в усіх займенниках у вас, як ви бачите, виділена буковка «й», і вона виділена голубим кольором. Тобто, при відміні цих дієслів в цій групці завжди додається ще, як доповнення, йде в нас з вами ось ця буковка «й». Тобто, займенник «я» в нас з вами завжди буде в цій групці мати закінчення «е» з хвостиком. От давайте я з хвостиком, щоб було краще зрозуміліше. Ще перед цим хочу вам сказати, що береться овоч. Це закінчення. Тобто закінчення не буде у нас з вами стояти у відміні ось оцих дієслів. Ми просто беремо ось оце закінчення, от представте, це серветочка, це закінчення. Ми його просто жмакаємо і викидаємо, воно нам не потрібно. А замість нього, як йде якась конкретна конструкція, ми стараємося все детально, детально, детально допасовувати.
Тобто, зараз ще раз повторюсь, що займенник я у нас з вами буде мати закінчення «е» з хвостиком. Якщо ми говоримо займенник ти, то майже завжди там 98% займенник ти буде мати закінчення SZ, яке читається ши. Тобто ти купуєш, ти готуєш. Якщо ми беремо, наприклад, інші дієслова, то також ти працюєш, ти друкуєш. Тобто обов'язково там закінчення EZ. Ми з вами трошечки перескочимо і перейдемо на займенник ми. Займенник ми завжди будемо закінченню писати ми. Тобто тут взагалі дуже легко. Займенник ми значить закінчення ми. Купуємо, готуємо, працюємо. Якщо це займенник ви, то, будь ласка, запам'ятайте, що займенник ви і займенник ви завжди в кожній групі дієслова буде отакі закінчення. В даному випадку, і завжди в усіх випадках у нас з вами займенник ви має закінчення че. Тобто купує че, готує че, студіює че, друкує че. Запам'ятаємо, займенник ви має закінчення че. Якщо ми говоримо про такий займенник, як вони, в даному випадку в польській мові, це звучить як oni, one, то тут просто буде наша з вами а з хвостиком, а носова. І читається це як купуją, готуją. Аналогічно буде з іншими дієсловами студіюją, друкуją і так далі. Повертаємося тепер до наших займенника він, вона, воно. Он, она, оно. В даному випадку у нас з вами просто закінчення не буде. У нас залишається з вами як основа слова. Тобто купує, готує, студіює, працює і так далі. Це єдине, що вам треба запам'ятати. І тепер, здебільшого, ще узагальнимо те, що я сказала. Що якщо в нас з вами є група, яка закінчується на OWAĆ, що ми з вами робимо? Займенник я завжди буде мати «е» з хвостиком, е носову. Я купує, готує, друкує і так далі. Займенник ти завжди матиме закінчення ши. Він, вона, воно являється основою дієслова, тому стоїть без закінчення. І там плюс-мінус далі пішло дуже легко. Ми, значить закінчення ми, ви, значить закінчення че, це просто треба вивчити, запам'ятати, це не дуже важко. І займенник вони, oni, one, там буде а наша з хвостиком, тобто а носова. Це єдине, що нам треба з вами запам'ятати, як про закінчення.
І зараз ми з вами можемо розглянути ось такі приклади. Наприклад, ona kupuje świeże owoce. Дивіться, купує. Чому? Тому що займенник ona, а ми вже з вами знаємо, що тут ми просто не ставимо ніяке закінчення. Далі, ми друкуємо документи, тому що займенник ми значить закінчення ми. Oni gotują zupę grzybową. Чому? Да тому що це займенник вони, і я вам казала, що ставиться що правильно, а з хвостиком, а носова. Чи студіюєш на університеті? Також питання ти, тому буде закінчення SZ. І ще fun fact. Кому цікаво, ми українською мовою говоримо навчатися в університеті, але польській мові, польською є деякі слова, які ми не можемо, на превеликий жаль, поставити в український прислівник чи прийменник, вибачте, якщо щось невірно кажу, в університеті. Тобто є пару слів, які завжди вживаємо з на. На почcie, на поліції і в даному випадку на університеті. On pracuje 7 dni w tygodniu. Знову, це займенник він, закінчення нема, тому ми вживаємо просто працює. Ви купуєте новий дом. Це в нас з вами питання. Займенник ви, тому закінчення че. One zawsze gotują jajka na śniadanie. Вони завжди готують яйця на сніданок. Чому? Тому що займенник one, це по суті українською вони. І ми з вами знаємо, що там стоїть обов'язково а з хвостиком. І обов'язково хочу звернути вашу увагу, що не всі речення у нас з вами записані займенниками, і взагалі, якщо ми говоримо, то не використовуємо займенники. Чому? Тому що, коли ви говорите польською мовою, ми по закінченням, які стоять в дієсловах, ми розуміємо, про яку особу йдеться мова. Наприклад, якщо я скажу, от беремо четверте речення знову, наприклад, чи студіюєш на університеті? Ми бачимо, що ось це закінчення SZ, наше з вами «ши», лише додається, коли використовується займенник «ти». Тому ми не повинні з вами казати, чи ти, да, там навчаєшся, або чи ти працюєш. Ні. По закінченню ми з вами все прекрасно розуміємо, що, коли і як вживаємо. Тому з цим, будь ласка, уважно. Я знаю, що на початку це трішечки йде важко, складно, тому що коли ми говоримо українською або говорили деякі люди російською, то не було такого закінчення, як, наприклад, вони являються зараз. Тому з цим просто трошечки треба до цього привикнути, а далі все піде як по маслу, як кажуть.
Дивіться, це все, що я хотіла вам на сьогодні розповісти. Дякую велике за увагу. З вами була Анастасія. Якщо ви хочете знайти вправи до цих завдань, ви можете їх отримати в PDF-форматі, або також пройти тестик у нас у нашому телеграм-каналі з польської мови. Дякую велике, гарного вам дня, до побачення!